Привіт-привіт, мої найкращі! Тільки що я закінчила закривати низ у свого секретного проєкту і вирішила, що вам може бути це корисно. Дивіться, що у мене резинка 2 на 2, і мені її треба закрити голкою. Щоб це було зробити легше, я міняю місцями ось так. Одна виворітна, тепер одна лицева, виворітну переставляю через одну, так? Але повертаю так, щоб оця права дужка була ось так стояла від мене. Отак. Лицева, виворітна. Виворітна стоїть правильно. Так. Тепер лицева, а наступну виворітну мені треба розвернути іншою дужкою. Ось так. 5 лицева, виворітна, а оцю виворітну треба буде переставити. Ось. І розвернути ось так правою дужкою від себе. 5 лицева від себе, виворітна до себе. Міняємо місцями лицева від себе, а ця виворітна також від себе. От, поміняли місцями. Тепер, якщо хочете, можете пров'язати один або два ряди полою резинкою. Як це? Це значить, коли ми пров'язуємо одну лицевою, виворітну пропускаємо, нитка перед роботою. А я зробила закриття трішки інакше. Хоча, мабуть, потрібно вам показати обидва, так? Давайте так. Давайте одне закриття я вам покажу з полою резинкою, коли ось по краю треба нам пров'язати два рядочки. Один ряд пропускаємо виворітну, лицеву пров'язуємо. Виворітну пропускаємо, лицеву пров'язуємо, виворітну пропускаємо, лицеву пров'язуємо. І так до кінця ряда, і достатньо двох рядочків, щоб і з одної сторони ми пропустили, і з другої сторони. Ну, як зазвичай пола резинка, вона в'яжеться. Щоб пров'язати один ряд, то треба вив'язати два.
От. Це ми по цій стороні в'яжемо, так, і по цій стороні в'яжемо. Ми з резинки 2 на 2 спочатку вийшли на резинку 1 на 1, а тепер пров'язуємо два рядочки, щоб перейти на резинку полу, пусту всередині. Резинка, в яку можна затягувати шнурок або резинку, або ще щось. Але в цьому випадку ми в неї нічого затягувати не будемо, а вона нам слугуватиме просто переходом для того, щоб зв'язати гарне закриття зробити. Так, ось. Пров'язали ми два рядочки по краю полою резинкою. Так? Це закриття буде гарно виглядати на горловині і на проймах рукавів. Так. Тепер беремо голочку і починаємо шити. Заходимо, ось у нас перша нитка, перша петля лицева, ми в неї заходимо, знімаємо, виходимо через наступну лицеву. Ставимо голку так, щоб наступна лицева лягала відкритою. Прошиваємо. Тепер вийшли ми. Далі у нас іде виворітна. Нам в неї треба зайти, щоб ця петля ставала відкритою. Зайшли, переступили через оцю лицеву, що зараз на спиці, отак. І вийшли через наступну виворітну. Через виворітну зайшли і через виворітну вийшли. При тому слідкуємо, щоб наші петлі були розкритими. Тепер ми заходимо ось в лицеву. Уявіть, що у вас там пустота, пола ж резинка, пустота, так? То ми туди всередину зайшли через лицеву, знімаємо її і через лицеву, що далі стоїть, виходимо. Затягуємо гарно оцей краєчок, підтягуємо. Далі ми заходимо в виворітну, так, щоб вона була відкрита, зайшли і виходимо через наступну виворітну і слідкуємо, щоб вона також була відкрита. Ось так. Уявіть, що це вікна у вашій резинці. Ви через одне зайшли в виворітне вікно і через друге вийшли. Тепер там затягнули ниточку, тепер йдемо сюди спереду. В лицеву ви заходите в вікно, з лицевої з вікна виходите. Так.
Підтягнули. Тепер з виворітну заходите і з виворітної ось тут виходите. Слідкуєте, щоб петлі були всі розкриті, не схрещені, а відкриті. Дивіться, ось в лицеву зайшла, так? І з лицевої я вийшла. Так? Далі в виворітну зайшла, і тепер в ось цю виворітну, що далі, ось так. Бачите, я піддіваю. Отак, я вийшла. Так, сюди зайшла і спереду вийшла. Коли я піддіваю лицеву, то я вдіваюсь відразу в лицеву. Коли я піддіваю виворітну, то відразу ж мені треба зайти чи вийти в виворітну. Виходить, що я один раз заходжу і зразу виходжу голкою. І тут спереду теж. Ось я заходжу в резинку всередину, зайшла голкою і тут же з неї вийшла. Ось таким чином ми закриваємо резинку. Перш ніж її закрити, нам потрібно обов'язково поміняти місцями петлі так, щоб були по черзі одна лицева, одна виворітна. От. Бачите, вона досить така еластична виходить і виглядає пристойно. Так, так, так. І все. Ой. І тут так само в лицеву і з лицевої. Все. Ось так ми закрили резинку 2 на 2 голкою. Швидко, нескладно, дуже зрозуміло, бо ми в полу резинку входимо і з неї виходимо. Головне слідкувати, щоб всі петелечки стояли відкриті були, щоб не були перехрещені.
Ось так. Далі я покажу вам таку ж саму резинку, але без полою, бо ми поміняємо місцями і відразу почнемо шити. Як це виглядатиме, я зараз покажу. Вибачаюсь, дівчата, я трішки збилась і почала вам показувати один варіант, а продовжила вже іншим. Саме ось в цьому варіанті, що я зараз покажу, важливо, як будуть стояти через одну петельки. Так? І ось отут, де ми міняємо місцями, нам дуже важливо, як стоятиме до нас ось ця петля. Вона має стояти від нас правою дужкою. Всі інші неважливо, як стоятимуть, а ось ця важливо. Ось ми її міняємо, і вона має стояти правою дужкою. Отак. Тут через одну лицева, виворітна, лицева, виворітна, і ось ця виворітна має та виворітна, яку ми насильно переставляємо між двома лицевими. Ось та виворітна має стояти правою дужкою від вас. Оці нам байдуже як стоять, бо вони, ну, легше їх там піддівати. А ось ця вона незручна, і тому от саме до неї придивіться і розверніть. Так? В тому способі, що я вам вже показала, немає різниці, як стоять петлі. Там воно легше все проходить, бо вони там, ну, всі однаково стоять. А в цьому, от зараз ви зрозумієте, чому так. Зараз. Ось ми з резинки 2 на 2 розділили, поставили петлі, як наче тут резинка 1 на 1, і починаємо шити. В лицеву ми заходимо, і так само, як в прошлому варіанті, ми з лицевої виходимо, але дивимося, щоб петлі були відкриті. Ось трошки незручно мені. Ось вона має стояти відкритою. От, прошили. Так? Тепер заходимо в виворітну, знімаємо її і виходимо з тою виворітною, що я вам казала, вона незручна і має стояти до вас правою дужкою, отак, бо її там довго піддівати. Ось.
Так, тепер сюди в першу лицеву заходимо і в другу лицеву виходимо. Ну, ми робимо те ж саме, що і в попередній, тільки ми не робимо полої резинки. І мені здається, ця резинка закриття виходить не така еластична. От я зараз саме таким варіантом закривала собі низ виробу, то вона у мене зовсім не тягнеться. Але, можливо, це з-за того, що я в'язала з джинсу. Так, Ярнарт джинс, він, ну, не тримає резинку, можливо, тому і не тягнеться в мене. Дивіться, в лицеву зайшла. І ось, так, що ж мені незручно так? І ось з лицевої я вийшла. Так. В виворітну я зайшла. І ось тут з виворітної вийшла. Так, тут підтягуємо, не забуваємо. Так. Тепер ми опять заходимо в лицеву. І ось тут з лицевої ми виходимо. Слідкуємо, щоб всі петлі були відкриті, не скручені, а відкриті. В виворітну я зайшла, так, і ось далі з виворітної я вийду. В лицеву зайшла, і далі ось з лицевої я виходжу. Все відбувається так, як наче ми заходимо в ту ж саму полурезинку. От. Уявляємо, так? От сюди зайшла, а ось сюди вийшла. Мені подобається цей спосіб. Він досить швидкий, не запутуюся в нього, бо ото як починаєш згори вниз, зверху вліво направо, так мені незручно. А тут я точно знаю, ось в мене лицева петля, ось вона відкрита, я в неї зайшла. Так? Далі мені треба виходити також з лицевої сторони. І я піддіваю оцю лицеву петлю, так, щоб вона також була відкрита. Мені з неї вийти треба зсередини, так, назовні.
до себе вийти. Так? Тепер, коли я заходжу з тої сторони, з другої сторони від себе, я заходжу в виворітну, так? Мені з виворітної треба вийти. Я сюди до себе зайшла, а тепер від себе виходжу. Так? Так. В 5, ось я в віконечко зайшла від себе всередину. І з віконечка, з наступного, я вийшла. Далі, ззаду, в виворітну петлю, ось вона відкрита. Я зайшла і в наступну виворітну я вийшла. І так весь час. Ви не збиваєтесь. Вам треба пам'ятати тільки, що треба петлі розвертати. Більше нічого. Ой, вибачте, незручну я голку взяла. Ось. А ще в мене ця ниточка вже досить розсупонилась за той час, що я на ній тут вам показую майстер-класи, і вона вже у мене стала така пухнаста і розкручена. То не надто зручно зараз. От. Так, ось так. І ще сюди, і звідси. Так, і всередину, і виходимо. Так. І виворітно заходимо і десь кріпимось. Ось. Ось таке закриття у мене виходить. Бачите? Таким закриттям можна зробити борт. Воно не надто тягнеться. От, і воно виглядає більш рівним. Якщо на тому варіанті там була пола резинка і вона дужче стягувала, а ця ось лежить рівнесенько. Бачите? Ось так виглядає краєчок. Мені подобається, я собі закрила виріб таким закриттям. Після прання, звичайно, вони ж петлі стануть краще, рівніше, от, але не розтягнуться. Тут, бачите, тут тягнеться, а тут не настільки. От. Є ще один варіант, і поки я не розібралась, я ним користувалась. Зараз спробую ще й цей варіант вам показати. Для того, щоб закрити резинку 2х2 ще одним способом, нам потребується перезняти всі петлі на дві спиці. Лицеві окремо, а виворітні окремо. Ось таким чином.
От. Виворітні на окрему спицю, а лицеві на окрему. Отак. Цей варіант буде простіший за всіх, бо просто треба буде чередувати. Ось так ми ділимо на лицеві і виворітні. Так само можна поділити, навіть коли ви закриваєте резинку 1 на 1. Беремо голочку і тепер слідкуємо. Так, ось тут я закріплюсь на виворітній, закріплюсь стороні. Так, я сюди заходжу з виворітної сторони і виходжу з виворітної сторони. Так. Тепер та ниточка, з якої ми вийшли, лишається на петлі. Перекидаємо ниточку наперед, заходимо в лицеву петлю і з лицевої виходимо. Так. Далі та петля, з якої ми вийшли, лишається на спиці, а ми переходимо на виворітну сторону, і нам треба заходити звідсіля, отак, ззаду заходимо в петлю, знімаємо її, виходимо, лишаємо на спиці. Ось тут нам потрібно дивитись, як у нас отут лягають петлі, щоб ніде нічого не стягнути, щоб були петелечки лежали рівно. Так, тепер у нас ниточка ззаду, а голочка спереду. Спереду ми входимо в лицеву і з лицевої ми виходимо, слідкуємо, щоб петлі лежали рівненько відкритими. Так. Ось тут також слідкуємо, щоб у нас рівненько лежали петелі. Вийшли ми спереду, а голку ведемо назад. Заходимо ззаду в відкриту петлю і знімаємо. Виходимо в наступну відкриту петлю і лишаємо ниточку на спиці. Отут підтягуємо, але слідкуємо, щоб все рівненько лягало. Отак. Щоб все було рівненько, не затягуємо дуже.
Так, нитка ззаду, голку ведемо наперед. Заходимо, виходимо. Ниточку підтягнули, резиночку поправили. Тепер нитка спереду, голка ззаду. Заходимо, знімаємо, виходимо, лишаємо на спиці. Підправили. І так до самого кінця заходимо, виходимо, знімаємо, лишаємо. Так. Цей принцип ми використовуємо у всіх трьох варіантах. Але коли отак поділені, нам найлегше продівати голочкою, бо немає спротиву. Не забуваємо, що входимо ми в одну, а виходимо з іншої. Входимо, виходимо, входимо, виходимо. Так, так само входимо, виходимо. Оцим способом я користувалась, поки не навчилася користуватись іншими, бо він мені видався самим зрозумілим. Якщо ви його зрозумієте, то вже інші будуть для вас зрозумілими. З лиця ми заходимо, отак тримаємо голку, з вивороту ми тримаємо до себе голку. От ми зайшли, зняли, вийшли, ниточку лишили на спиці. Зайшли, зняли, вийшли, лишили на спиці. Зайшли, зняли, вийшли, лишили на спиці. Зайшли і закріпились.
Ось таке закриття, досить еластичне виходить, якщо ви не затягуєте і акуратненько слідкуєте. Можливо, у мене тут вийшло не надто красиво, але коли воно випереться, то буде, можливо, треба було трішки дужче затягувати, бо, бачите, вона у мене надто слабка. Але я вам показувала механізм, а ви вже самі спробуєте, як у вас вийде. От. Ось так. Дякую, що були. Дякую, що дивились. Дякую, що підтримуєте мене вподобайками. Приходьте ще.